Я зіграв кубок УЄФА дві тисячі дев'ятого року, але в режимі FIFA імперіалізму. тридцять шість команд, карта Європи і один переможець. За кожну перемогу команда отримує гравця з команди програвших, їх сектор та один бонусний. Переможе той, хто зафарбує всю карту в свій колір. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet, бери від гри своє. Крутимо коло і починаємо з Аяксу. Стрілка відправляє їх на північ. Аякс рухається на інший бік карти, де їх чекає Сампдорія. Молодий Суарес і Хунтелар проти Касано і компанії. Як на мене, шанси рівні. На сімдесятій хвилині Белуччі вивів команду вперед. А за п'ять хвилин до кінця Аякс залишився в меншості. дев'яносто друга хвилина, Ян Клас Хунтелар виходить один на один. Неймовірне спасіння на останніх секундах. Але в екстратаймі все Сампдорія здобуває квиток в наступний раунд. І звісно ж вони собі забирають Хунтелара. Наступна команда Кейсіраспор. Крутимо стрілку, їх опонентами буде грецький АЕЛ. Я думаю, багато хто з вас впізнає Агахову. Перший гол стався тільки в другому таймі, забиває Топуз. За п'ять хвилин до кінця Журавський робить закидання. Ну а в екстратаймі греки виявились сильнішими. У підсумку два один. Топуз змінює команду. І мінус один грецький клуб. Наступними в гру вступають фаворити цього турніру. Стрілка показує в бік Рієки. Дуже проста повинна бути гра для Россонері. З перших хвилин Мілан побіг забивати. І згодом, створивши чудову атаку, Роналдіньо відкриває рахунок. Прекрасний пас на Кака і два нуль. В другому таймі Рієка відіграла один гол. Але на більше в них не вистачило сил. Плюс два сектори для Россонері, але ніхто зі складу Рієки так і не зміг підсилити склад Мілану. Крутимо колесо, і це Манчестер Сіті. Ще стара емблема. Стрілка вказує на Портсмут, але перша гра не може бути між командами з однієї країни. І тому це Галатасарай. Обидва клуби мають легендарних гравців в своїх складах, але все ж Манчестер Сіті виглядає сильніше. Тим не менш, хто стане переможцем, поки невідомо. Рубіньо пас на Петрова дуже близько. Відповідь К'юела над поперечкою. вісімнадцята хвилина, Жо з м'ячем в штрафному майданчику без проблем переграє Десантіса. Тільки от Мілан Барош дуже швидко відновлює рівновагу. А в другому таймі Арда Туран виводить Галатасарай вперед. Згодом Жо оформлює дубль. Момент біля воріт Сіті, поперечка, ще удар заблоковано. До кінця матчу пару хвилин, і Джонсон забиває третій.
Поки що це найцікавіший матч, який ми з вами бачили. До англійського клубу приєднується Лінкольн. Ще мінус одна турецька команда. І на даний момент карта має наступний вигляд. І знову в нас команда з Англії. І це П С Ж. Неймовірно цікава пара. Та й по складам, я думаю, шанси плюс-мінус тут рівні. Дуже сильно розпочав Евертон. Багато роботи було у голкіпера П С Ж. Згодом парижани зуміли вирівняти гру, і вже дуже скоро прийшлось проявляти себе Ховарду. Гра дійшла до екстратайму, де все сильнішими виявились футболісти П С Ж. І в напад вони собі забирають Якубу з рейтингом вісімдесят п'ять. А наступними на черзі в нас буде А Е Л. І їх стрілка відправляє в бік, в бік донецького Шахтаря. В реальному житті саме українська команда стала останнім володаром Кубка УЄФА. Дуже неочікувано для мене перший тайм був повністю за грецькою командою. Але в другому таймі все ж Шахта на класі забиває гол і проходить наступний етап. На заміну вони забирають Коціуса. За одну перемогу одразу декілька нових секторів. Наступними в гру вступає Ф К Левське і знову донецький Шахтар. Поки українському клубу щастить. Вони явно сильніші, ніж їх опоненти. Праймовий склад гірників одразу пішов на ворота болгарської команди. Закидання на Луїса Адріано, і тут без шансів для голкіпера. В другому таймі Адріано оформлює дубль. Ф К Левський один гол все ж відіграли, але через п'ять хвилин Адріано оформлює хет-трік. Плюс гравець на заміну і нова територія. Далі у нас Вердер. І через німецьку територію бременський клуб виходить на П С Ж. Це не перша гра для парижан, взагалі вони для мене є фаворитами цього турніру. Але Вердер також не треба списувати з рахунків. Чудовий пас на Луїндула і бездоганна реалізація. Що цікаво, через п'ять хвилин він оформив дубль. В другому таймі все ж Вердер зібрався і відіграв один гол. А за п'ятнадцять хвилин до кінця Хуго Алмейда точним ударом голови зрівнює рахунок два два. Оце так камбек. Після чого німецька команда залишається в меншості. В екстратаймі П С Ж скористались перевагою, і третій гол на свій рахунок записує той же Луїндула. До себе в команду вони забирають Дієго. Парижани ділять мапу наполовину, відрізаючи від півдня німецькі команди, нідерландські та Англію. Настала черга іспанського клубу війти в гру. Як я й казав, П С Ж поділили мапу на дві частини. Точно можу сказати, що для Депортиво ця гра буде непростою, але все можливо. Перепасовка в штрафному майданчику і Якубу відкриває рахунок. На сороковій хвилині Жюлі забиває другий. А в другому таймі ми побачили тотальну домінацію паризької команди. При рахунку п'ять нуль Депортіво все змогли забити гол престижу, але це був їх максимум. Філіппе Луїс підсилює фланг захисту П С Ж, і тепер їх сектори розкидані по всій мапі. Після Іспанії відправляємось в Італію, де нас чекає матч за участю Фіорентини та Сент-Етьєна. Старичок Джилардіно разом з Муто та Фреєм проти молодих Пає, Матюді та Міралеса. Проштовхує футболіст Сент-Етьєна м'яч далі, тут без удару чудовий пас на Матюді, голкіперу було дуже важко зреагувати. Відповідь від фіалок.
Блок від захисника Монтоліво прямісінько в дев'ятку. Інтрига відновлена. Але ще в першому таймі ми побачили другий гол від Сент-Етьєн. Дуже сильно старався італійський клуб, і все ж їм вдалося зрівняти. Точний удар від Даніелі, і голкіпер тут безсилий. В екстратаймі французький клуб знову виходить вперед. Ну а тут просто вбивчий шанс у Семіоллі, але він не влучив. Ну що ж, Муто йде далі, але вже в складі іншої команди. Йому в пару ставимо Гоміса. Поки що дуже сильно виглядають французькі клуби. Далі в гру вступає Брага, і зіграють вони проти іспанського Расінгу. Расінг без проблем оформлює два голи в ворота Браги, забирає собі Лінза, і з Португалії в нас залишається тепер тільки Бенфіка, яку як по замовленню наступною вибирає колесо рандому. І знову Расінг. Який пас проходить на дальню, можна закривати. <laughs> Дуже неприємний автогол для Бенфіки. Але футболісти в червоних футболках все зуміли зрівняти. А за десять хвилин до кінця могли забивати і сідати всією командою в захист. Натомість футболісту Бенфіки точності не вистачило. А от Расінг свій шанс не втратив. Перемога з рахунком два один. Собі вони беруть Аймара. І у нас тепер на мапі жодного португальського клубу. Знову Сент-Етьєн. Компас показує на північ. І там же їх чекає П С Ж. Це не перша гра для обох клубів, тому зустріч не відміняємо. Обидві команди мають дуже хороші підсилення. Луїндула пас на Жюлі, голкіпер відбиває. Гоміс втікає один на один, шанс втрачений. В центрі поля Жюлі абсолютно сам пробігає півполя, захисники не встигають і один нуль. Сент-Етьєн намагався відігратись, але все ж отримали другу. П С Ж підсилює захист Ставрідісом. І тепер парижани точно фаворит не тільки по складу, а ще й по територіям. Перше коло обирає футбольний клуб Дніпро. Компас відправляє їх через сектори Металіста і Шахтаря в бік Удінезе. У італійського клубу тільки он Ді Натале чого вартий, рейтинг вісімдесят п'ять. Прям дуже складно буде дніпрянам. Ді Натале з м'ячем, болрол, удар, Кернозенко в стрибку відбиває. Маючи один момент по грі зусиллями Мазілу, Дніпро виходить вперед. Тільки от, на жаль, вони одразу пропускають. Той же Ді Натале зрівнює рахунок. Овертайм був дуже цікавим. Окремо хотілося б виділити саме Кернозенко. Чудова гра від голкіпера Дніпра. І на цьому прайм Кернозенка не закінчився. Після екстра тайму він відбив три пенальті поспіль, що й дозволило в підсумку Дніпру вибити Удінезе. Звісно ж, Ді Натале змінює команду. І ось ще одна українська команда обживається новими секторами. Далі у нас Тоттенхем. Південь, і це повинно було рано чи пізно статись. Зараз майже кожна команда має дуже великий шанс зустрічі з П С Ж. Молодий Модріч та молодий Бейл знову на футбольному полі в одній команді. Фавбет, бери від гри своє.
Лука Модріч дуже близько. Ідеальний пас на Бента і перший гол в матчі. Тоттенхем дуже сильно розпочав цю гру. В атаці П С Ж Камара з ударом дуже близько. Момент у Якубу на цей раз успішно. один один на табло і кінець першого тайму. В другому таймі Тоттенхем знову виходить вперед, а пізніше вони оформлюють третій. Я прям не очікував, що П С Ж стільки пропустить. Якубу забив другий, але врятувати гру часу вже, на жаль, не лишилось. три два і Тоттенхем вибиває фаворитів імперіалізму П С Ж. Забирають вони собі на фланг захисту Армада. Зігравши один матч, тепер Тоттенхем в топах. Залишилось не так багато клубів, але є й ті, хто ще не вступив в гру, ось як, наприклад, Герта. І тепер Тоттенхем абсолютно для всіх буде головною ціллю. Тільки, як виявилось, англійська команда до цього була повністю готова. Щоправда, Герта так просто поступатись не збиралась. І третій удар від футболіста Герти був невдалий. У підсумку перемагає Тоттенхем, в жодному ударі вони не схибили. Сімоніч змінює команду, і плюс два сектори перефарбовуємо в сірий колір. Далі у нас знову німецька команда. І аналогічна ситуація. Стрілка відправляє їх на Тоттенхем. Знову дуже просто шпори виходять вперед. Так вже вийшло, що це був єдиний гол в матчі. Барзаглі підсилює фланг захисту, а на мапі залишається одна німецька команда – Гамбург. Вперше в гру вступає Портсмут. Так, в дві тисячі дев'ятому році такі команди грали в Єврокубках. Стрілка їх відправляє не на Тоттенхем, це вже цікаво, і через всю мапу вони доходять до Дніпра. Український клуб хоч і з Ді Натале, але протистояти праймовому Портсмуту буде дуже важко. Я впевнений, що кожен з вас, хто старше двадцяти п'яти років, пам'ятає як мінімум півскладу цієї команди. Дістін на Крайнчера, то й далі й Дефо з розвороту. Дефо на Крауча, знову Кернозенко. Дуже активний сьогодні Дефо, але голкіпер поки що відбиває все. Але настав другий тайм, і все ж дніпряни пропускають. Той самий Дефо все зміг знайти підхід до воріт українського клубу. До себе вони забирають Сергія Назаренка, а у нас мінус одна українська команда. Далі у нас Бешикташ. Стрілка їх відправляє на інший бік карти, де вони зустрінуться з Расінгом. Дуже швидко іспанський клуб виходить вперед, але гол був забитий з офсайду. Правда, далі вони забили вже без порушень. Аймар з м'ячем, удар! Захисник перекривав огляд голкіперу, і той не встиг зреагувати. Ще відігратись у Бешикташа був цілий тайм, і вони ним скористались. Ідеальний пас на Мерта Нобре, і тут складніше не забити, ніж влучити в ворота. Отже, гра переходить в екстра тайм, де за чотири хвилини до кінця Мохамед Чіте забиває другий для себе гол в матчі і приносить перемогу Расінгу з рахунком три два. Дельгадо змінює команду. І я впевнений, що ви точно не чекали на те, що Расінг дійде так далеко і забере під свій контроль стільки секторів. І так далі у нас київське Динамо, ще стара неоновлена емблема. Стрілка на схід, і, як ми пам'ятаємо, тут же Портсмут. Цікавий склад у киян, але все ж вони точно не фаворити. Ну і в цьому матчі я був абсолютно правий. Шовковський не зреагував, один нуль.
В другому таймі стався неприємний відскок в штрафному Динамо, і Крайнчер добиває в пусті ворота. Алієв буде виходити на заміну в третьому таймі. І після цього матчу шансів Металіста зіграти з кимось, крім англійського клубу, дуже мало. Лишається трохи більше десяти команд. І в гру повертається Шахтар. І знову український клуб зіграє проти Портсмута. Шахта сильніша за Дніпро, але все ж фаворит тут гості. Закидання з флангу в один дотик Крайнчар, ну от вам і початок. По грі Портсмут атакував більше. Але не забувайте, що за Шахту грає Луїс Адріано, який повертає свою команду в гру, зрівнявши за десять хвилин до кінця. Мені навіть здалося, що Шахта в основний час зробить камбек, але ні в основний час, ні в овертайм більше голів ми з вами не побачили. Подальша зустріч переходить в серію післяматчевих пенальті, де з першим ударом Сарни Джеймс справляється. Далі хороша реалізація від обох команд, і Пітер Крауч не забив. Далі команди мінялись незабитими ударами, але Шахта не забила двічі поспіль. І крапку в грі ставить Джонсон. Знову Портсмут вибиває український клуб зі змагань. Сарна підсилює фланг захист. Із українських команд лишається тільки Металіст, який, скоріш за все, також зіграє проти Портсмуту. Далі у нас Твенте, зустріч з Сампдорією, і тут надто просто для італійської команди. три нуль, Твенте до побачення. І так повертаємось до Тоттенхем, і нас чекає зустріч команд А П Л. Обидва клуби в разі перемоги можуть сильно підсилити свій склад. Пас від Елано Жо на паузі віддає, і вже до п'ятої хвилини Сіті виходить вперед. Пізніше і другий гол влітає в ворота Шпор. А в другому таймі містяни ставлять крапку в матчі. три нуль, і замість Жо буде грати Бен. По кількості секторів виділяється Сіті, Портсмут та Расінг. Останній український клуб вступає в гру. Ну і логічно, що вони зіграють з Портсмутом. Англійський клуб вибив Динамо, Дніпро та Шахтар. На черзі команда з Харкова. Гості могли забивати в кінці матчу і забирати новий сектор, але Горяїнов став героєм епізоду. В овертаймі Металісту дуже щастило. Ну і також вкотре треба згадати про Горяїнова. Бездоганна гра в воротах. сто двадцять перша хвилина, удар в дотик, Джеймс зреагував. І у нас знову серія пенальті. Першим не забив футболіст Металісту. Згодом Крауч, як і в минулому матчі, не реалізовує свій удар. І в момент вирішального удару знову Горяїнов заявив про себе. І завдяки його сейву Металіст вибиває Портсмут. До них приєднується Дефо. І з однієї перемоги харків'яни виходять в топ по кількості секторів. Повертаємось до еф ка Расінг. Стрілка показує в бік сектору Манчестер Сіті. Ну, якщо чесно, іспанська команда і так вже затрималась в турнірі. Але Лінс так не думає, бо саме після його удару Расінг виходить вперед. сорок третя хвилина. Що відбувається? двадцять хвилин до кінця. В атаці Манчестер Сіті, удар з розвороту від Компані, два один. Час ще є. Ще через десять хвилин Бен зрівнює рахунок. Ман Сіті робить камбек.
Але в серії після матчів пенальті більше щастило саме Расінгу. Вони вибивають Манчестер Сіті з нашого імперіалізму. Робіньо змінює клуб. І ось так неочікувано іспанська команда пробивається в топи не тільки по здобутим секторам, а й по підписаним гравцям. Далі знову Расінг. Стрілка вказує на південь, де їх чекає Металіст. Поки нас закидують в гру, я хочу вам нагадати про мій власний футбольний instashop. Футболочка ця, до речі, саме з нього. Хто не в курсі, так, я займаюсь продажем футбольної форми. Якщо вас цікавить, ви не підписані, обов'язково підписуйтесь. Посилання в описі. Хороший початок матчу з боку обох клубів, але так вийшло, що пропускає саме Металіст. Відскок на Гарая, і той не залишає шансів Горяїнову. На куражі Аймар забиває другий. А в другому таймі команди просто обмінялись забитими. І таким чином, перемігши Металіст три один, Расінг все ще в турнірі. До себе вони забирають в захист Папа Гує. Я впевнений, що таку карту ви точно не очікували побачити. А у нас лишилось всього сім команд. Отже, переходимо до Марселя, які поміряються силами з Валенсією. Дальній удар від Вільї, Манданда реагує. В атаці Марсель, ну тут дали дуже багато часу Ньягу, і він спокійно переграє голкіпера. Французький клуб після забитого не збавляв оберти. Валенсія, в свою чергу, старалась відігратись, але все ж в другому таймі ще один м'яч влітає в їх ворота. Окін скоротив відставання, але на більше їх не вистачило. Давід Сілва перебирається в Марсель, і скоріш за все, що наступний свій матч французи проведуть проти Расі, якщо до того моменту їх ніхто не виб'є. Нарешті у нас Гамбург. Ну і тут також вибір без вибору. Сьома хвилина, Лінц з одинадцяти метрів просто розстріляв голкіпера. Чувак точно йде на кращого бомбардира турніру. Ще в першому таймі цей нападник закриває всі питання, оформивши третій гол в ворота Гамбургу. Цікаво те, що після перемоги Лінц сідає на лаву запасних, і замість нього приходить Оліч, у якого рейтинг вісімдесят два. Лишається всього п'ять команд. І наступним буде Неймеген. Ви здивуєтесь, але вони зіграють не з Расінгом. Неймеген Сампдорія. В матчі був забитий один гол. Ітого в нас залишається дві команди з Італії, одна з Іспанії та одна з Франції. Ну що ж, друзі, перший півфінал. Марсель йде на південь, де їх чекає Расінг. Поки що іспанський клуб має найбільше задрафтованих футболістів. тридцять перша хвилина, Іньяк спокійно переграє голкіпера один нуль. Расінг відповідає, в нас один один. Але другий тайм був повністю за Марселем. Вони перемагають іспанську команду з рахунком три один і підписують до себе Гарай. Залишається всього три команди. Далі у нас італійська команда, але не Мілан. Сампдорія зіграє проти Марселя. Ну, як на мене, шанси в обох команд в цьому півфіналі рівні. Давід Сілва заходить в штрафний майданчик, робить простріл, і тут нападник замикає один нуль. В другому таймі Падаліно зрівнює рахунок. Точний удар в кут воріт без шансів для голкіпера. Просто ідеальний пас на Хунтелара, вихід один на один. Ще добити, два один, Сампдорія попереду. І коли вже здавалося, що по результату тут все зрозуміло, Ньях повертає надію для своєї команди. А в екстра таймі Марсель забиває третій, просто голівудський сценарій.
Поломбо підсилює центр поля. І у нас на карті дві команди – Марсель та Мілан. Мілан взагалі зіграв тільки один матч, вибивши хорватську Рієку. Вони навіть нікого не взяли з їх складу. Ну а Марсель хоч і має слабший склад, зате команда вже розігралась. І нас чекає фінальний поєдинок за всю територію нашого імперіалізму. Закидання на Поломбо, удар, Аб'яті парирує. Олександр Пато дальній удар, це так просто, щоб перевірити голкіпера. Ніяг на Валбуена, знову Аб'яті. Ну що ж, в першому таймі голів ми з вами так і не побачили. шістдесят дев'ята хвилина, Ніяг приймає м'яч, виходить під удар, пробиває, боже мій, яке ідеальне виконання. Просто без шансів для голкіпера, точно під поперечку. Після пропущеного Мілан активізувався, але пробити Манданду їм так і не вдалося. Ось так, друзі, неочікувано Мілан поступається в фіналі Марселю. І так вийшло, що в нашому імперіалізмі перемагає команда з чемпіонату Франції. Ну що ж, друзі, на сьогодні в мене все. Свої варіанти імперіалізмів можете писати в комент під цим відео. Всім вам дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре.
Але осінь, а слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знов у свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай.